Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE Games. Мене звати Євген, і, знаєте, сьогодні мова піде про дещо специфічне, а саме про те, як повністю у всьому світі провалився руснявий ATOMIC Heart. Річ у тім, що спочатку я взагалі не збирався робити відео на цю тему, проте, почитавши ваші коментарі, мене дуже здивували люди, які українською мовою, і я хочу зробити на цьому наголос, писали, що насправді гра то нормальна, і якби не війна, то всі були б задоволені. Плюс неодноразово лунала думка про те, що начебто українські блогери заздрять успіху гри і тому навмисне поливають її брудом. Коротше кажучи, прочитав я усе це і вирішив зробити це відео. Ну а щоб ніхто не сказав, що я просто необґрунтовано поливаю гру брудом, сьогодні усе, що я розповім, буде підкріплено сухою статистикою, цифрами та порівняннями з іншими ігровими проектами. Тож давайте разом подивимось, чи є там чому заздрити. Проте перед тим, як ми почнемо, прошу усіх підтримати україномовний контент на YouTube. Це, до речі, не складно. Ви можете просто підписатися на канал, якщо тут вперше. Також буде добре поставити ролику вподобайку та написати будь-який коментар. Ну а якщо вам дуже подобається відео, що виходять на каналі, то ви можете також підтримати подальший розвиток каналу, оформивши спонсорську підписку або ж надіславши одноразовий донат. Це все допоможе і далі поширювати україномовний контент, і я дякую всім, хто вже до цього долучився. Ну що ж, друзі, запрошую вас прийняти участь у розслідуванні, результати якого покажуть істину щодо реального стану подій навколо ATOMIC Heart. Найцікавіше, як на мене, це той факт, що практично на усіх можливих ігрових порталах з Мордора абсолютно усі статті написані так, наче за одним планом писалися. Скрізь розповідають, що гра успішна, що вона посідає перше місце у чартах продаж, що її всі хвалять. При цьому дивно, що самі розробники не дають жодних коментарів стосовно успіхів свого проекту і не дають жодної конкретики. Чисто для порівняння згадаємо реліз Sons of the Forest, яка вийшла у той же проміжок часу, що й ATOMIC Heart. Сини лісу виявилися настільки успішними на старті, що гру купили більше двох мільйонів разів. І це у перші ж дні після старту. Ясне діло, розробники не могли не похизуватися таким результатом і одразу ж оприлюднили цю інформацію.
Ну а з іншого боку в нас Mundfish, які досі мовчать і не називають жодних цифр, які б могли показати реальний обсяг продаж гри. Але як би там не було, нас цікавлять факти, тож давайте подивимось, що там з рейтингами продаж ATOMIC Heart. На руснявих сайтах кажуть, що грі вдалося посісти перше місце у світовому рейтинзі. Проте, чи це правда? Давайте подивимось. Перше, що викликає підозри, це той факт, що на усіх сайтах, де новина про це з'явилася практично одночасно, ці рейтинги виглядають чомусь по-різному. Придивіться уважно, і ви побачите, що, так би мовити, світовий рейтинг, про який писали на різних сайтах в один і той самий час, чомусь відрізняється списком інших ігор та їх положенням. І це ще зважаючи на той факт, що у цьому рейтингу завжди в правій колонці відображається переміщення ігор по позиціям, і якби вони і справді так стрибали по рейтингу, то це було б там зазначено. Тож самі бачите, що скріншоти перевірку на правдивість взагалі не витримують. Проте це ще не все. Окремий трендець був навколо теми, що начебто ATOMIC Heart посідає друге місце у топі продаж українського Стіму. Мені, до речі, це теж писали у коментарях під минулими відео. На деяких ігрових сайтах у підтвердження такої голосної заяви навіть наводили як доказ скріншот, на якому видно, що Атомне серце на другому місці. Правда, є одне але. Цей список, по-перше, не є рейтингом, це просто рандомний список ігор магазину Steam. Ну а по-друге, до України цей список не має жодного відношення. Тож знову маємо, що це брехня. Бо запам'ятайте, сторінка лідерів продажу виглядає ось так. І якщо ще більше поглибитися в тему, то слід зазначити, що тут взагалі немає українського регіону, і дізнатися лідерів продаж в Україні неможливо. Коротше кажучи, маємо одну брехню на іншій брехні. Хоча все ж таки слід сказати, що цілих два дні гра все ж таки була у топ десять світового рейтингу, проте посідала вона там дев'яте місце. А де вона була до цього, можна побачити, звернувши увагу на показник праворуч. Для порівняння згадаю вам спадок Хогвартсу, який розробники ATOMIC Heart тролили у своїй рекламі. Спадок посідав перше місце рейтингу ще за декілька тижнів до релізу і майже місяць після релізу. Оце я розумію успіх. Але не будемо зупинятися на цьому. Нещодавно розробники, зважаючи на провал по всім напрямкам, вирішили хоч чимось похизуватися і опублікували от таке зображення, де йдеться про те, що в ATOMIC Heart зіграли нібито п'ять мільйонів гравців. З одного боку, це начебто крута цифра, проте не поспішайте з висновками. Річ у тім, що це не кількість продаж гри. Зверніть увагу, це саме п'ять мільйонів гравців, які просто хоча б раз на хвилинку увійшли в гру. Це навіть не кількість тих, хто пройшов гру. І я ще раз хочу наголосити на цьому. В ці п'ять мільйонів увійшли ті, хто просто хоча б раз зайшов у головне меню гри, навіть не купуючи її. А знаєте, як сталося, що купа людей змогла випробувати гру, не купуючи її? Тут все просто. Річ у тім, що ATOMIC Heart була з першого ж дня свого релізу доступна усім, хто має підписку Xbox Game Pass. Тож можна зробити висновок, що ці п'ять мільйонів приходяться саме на Xbox, а значить, цей показник не несе жодної корисної інформації, бо в цю статистику потрапили усі, хто просто запустив гру, хоча б на хвилинку. А знаєте, чому я такий певен у цьому? Тут теж все просто. Гляньте ось на інфографіку, яку опублікували розробники. Зверніть увагу на купу абсолютно лівої інформації. Тут вам і за скільки годин можна пройти гру, і те, скільки людей дивилися стріми по грі на Twitch, і навіть скільки потерпілих підписані на канал гри на YouTube. Але є і дещо цікаве. Уважно подивіться на загальний показник максимального одночасного онлайну у грі, саме на П К-платформі. Знаєте, чому він цікавий? Бо саме завдяки йому можна приблизно представити кількість продаж гри. У інфографіку зазначено тридцять вісім з половиною тисяч, а от у Steam цей показник зупинився на позначці в тридцять сім тисяч двісті двадцять два. Як так вийшло? І знову все просто. Гра продавалася у Steam та у ві ка Play. Тож можна зробити висновок, що в статистиці розробники просто склали докупи показники з двох торгових площадок. До речі, це значить, що у ві ка Play максимальний онлайн склав всього-навсього тисячу двісті сімдесят гравців. Тож виходить, що оркам більше подобається купувати ігри у ворожому Steam, а не у скрєпному та православному ві ка Play. Ну а тепер, маючи кількість максимального онлайну в Steam та ві ка Play, можете пофантазувати, скільки копій гри було продано насправді. Чекаю на вашу думку у коментарях. Ну і наостанок додам ще трохи статистики для порівняння. Пройшов місяць після релізу гри, і поточний онлайн в ній становить дві тисячі вісімсот дев'яносто гравців. Ну і для порівняння, от вам, наприклад, Metro Exodus у своєму звичайному виданні та виданні з графічними наворотами. Складаємо ці дві цифри і маємо, що Metro, яке вийшло аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, має практично дві з половиною тисячі гравців. І це через чотири роки після релізу.
Отакі справи, друзі. Дуже сподіваюся, що більше не побачу у коментарях захисників цього дивопроекту і що вже не доведеться знову згадувати про ATOMIC Heart. Наприкінці хочу подякувати усім, хто додивився ролик до кінця. Окремо також дякую тим, хто підтримує розвиток нашого контенту своїми вподобайками, коментарями та підписками. Також тисну руку усім, хто надсилав донати на підтримку. На цьому у мене все. Побачимось наступного разу. Бажаю усім мирного неба та найшвидшої перемоги. Бувайте!